Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі про головне.
Бойтесь заходить в подъезд, я вам отвечаю, ваши жены пусть боятся, блядь. Успокойся! Быстро, отсюда отошли! Быстро! Я буду применять силу, ты шо отсюда?
Патрульна поліція, ванна, незрозуміло з чим, з якою рідиною.
Назад. Вали давай! Вали, доставай ствол! Ты меня не пугай, пожалуйста, двумя сидит.
А что вы мне тыкаете? Я вам на вы говорю.
Ты что, беспечный или что? Я вообще говорю, блядь, ты что, блядь, что ты меня пугаешь?
Я вас не пугаю.
Ты, вы- ты что, выше меня или что?
А какая, что значит выше?
Ну я не знаю, что ты меня пугаешь?
У нас все одинаковые. У нас все одинаковые. Что значит выше? Я не понимаю.
Ну ты и все, я иду гуляю по Киеву.
Вы не идете, подождите.
Шановна, залишайтесь на місці правопорушення.
Шановні, ніякого правопорушення немає.
Стойте, стойте на месте.
Во время ночного патрулирования, э, когда мы проезжали по проспекту Победы, мы обратили внимание на автомобиль, вот, который ехал медленно, неуверенно, поворачивал из стороны в сторону, ну, не знал, куда ему, как будто бы ехать. Мы приняли решение, что, возможно, человек плохо себя чувствует, ему на данный момент плохо, а возможно, выпивший. Автомобиль был остановлен.
Я ехал в АТО.
Ну вот ездят трезвыми, а не пьяными.
Поверь мне, когда я вот туда еду, это будет лучше даже, чем трезвый.
То будете трезвыми.
Вот. Когда напарник подошел к водителю, попросил предъявить документы, документов при нем не оказалось. Э, Единственный документ, который был, это паспорт и удостоверение подполковника вооруженных сил.
Зберігайте спокій.
Да мне ваш похер, вы, блядь.
Да, завтра вам буде.
Я офицер Збройних сил України. Я вас всех переебашу вместе с собаку.
Не кричите.
Блядь, ты чмо, блядь, завали свою.
Не кричите.
Сука, блядь, вы пи***, блядь, бойтесь заходить в подъезд, я вам отвечаю. Ваши жены пусть боятся, блядь. Дети, блядь, родственники, записывайте меня, блядь. Путин, нахуй, блядь, покажет мое лицо, блядь. Вы чмошники, блядь.
А вы за Путина?
Ты уеб... Я за Украину. Но после этого содержания, блядь, нахуй, я за Путина, блядь.
Ему предложили задуться в драгер, он отказался, на экспертизу ехать тоже не хотел. Вот. Но так как нами было установлено, что это человек является военный, вот по такой причине мы вызвали В- В С П.
Я підполковник, а ви хто?
В тверезому стані за кермом. Ну так що ж ви підполковник?
А ви хто?
Хоч радивий підполковник, хоч генерал.
Ви нова поліція, да?
Так, ми нова поліція.
Яка честь, добро і добро, ну, хай буде.
Так, так.
Як ваше прізвище? Деркач. Деркач. Запишіть.
Записую.
Пишіть, дайте мені почитати.
Де?
Я ж буду розписуватися?
Прото- протоколі писати?
Ну, звісно. Пишіть. У вас же тут багато співпрацівників.
Ви, ви перед цим сказали, що ви відмовляєтесь від протоколу. Протоколу. Ви свідка.
А ви мені не пропонували. Ви мені наділи кайданки, я тут сорок минут просидів на цьому пеньку в кайданках.
Як це не було? Вам пропонували, а ви кричали на все.
Шановний пане, адвокат і працівники ем ве ес вашого ж зняли мене з цього вікна, яке світиться.
Так.
Ви так думаєте, шановний.
А, а ви не пам'ятаєте, як вас зупиняв, так?
Я вас взагалі не пам'ятаю.
А, ну зрозуміло.
Ви тут стояли просто мовчки, блядь, і потім взагалі нічого не казали. І цей шановний пасажир військової служби правопорядку, ми завтра розберемося, хто він взагалі такий.
Без питань. Ви ж вже сьогодні за цю ніч так наговорили багато, розумієте?
Шановний, ви йдіть в свою машину в О Б Д Р і там сидіть.
Ми вас попросили, помовчіть, будь ласка, і все буде добре.
І виконуйте свої обов'язки, які вас стосуються.
Ви то своє виконуєте.
Приехала вэ эс пэ через полчаса, его начальство приехало. Вот, э, после чего мы составили протоколы э, по сто тридцатой статье, вот, и по сто двадцать шестой за отсутствие документов на управление. То есть он имел и не имел права. Вот, э, его руководство написало расписку о том, что его принимают на поруки. Его забрала э, ну, служба вэ эс пэ вот, вместе с его автомобилем, на который тоже была написана расписка о том, что передается в управление. Вот, ну и разрешил этот подполковник эту машину забирать. Протоколы были переданы в суд.
Вы как, на ходу придумаете? Или вам Аваков эту клоунаду? Ага. То есть Аваков говорит, что надо офіцера Збройних сил України під час проведення антитерористичної операції, да я нікуди не ухожу, проводити серед однієї, двох, трьох поліцейських машин, плюс машини військової служби правопорядку В П Д Р почему-то, может, они сами куплены?
Через день вот, он перезвонил мне на мой личный номер, вот так как я оставлял его руководству данные, кто задерживал. Ну, вот, он позвонил, извинился, что вел так себя, сказал, что очень рад, что мы его остановили. Так он был в таком состоянии, что он не представляет, что он мог вообще наделать. То есть благодарен, то, что его все же остановили и обратили внимание на него.
Під'їхавши на місце події, е, ми побачили дуже велику кількість автомобілів, які заважали руху транспорту. Ми зрозуміли, що тут проводяться незаконні е, гонки. Прийшлось е, рухатись по зустрічній смузі руху.
сто седьмой, сто пятьдесят первому.
сто седьмой на связи.
По встречке, по встречке. Давай к нам.
Прийняв.
сто одиннадцать, сто одиннадцать, давай на встречку выходи, выключай мигалки к нам.
Поїхав. Поїхав.
Ну, так як сто сьомий патруль знаходився в самому кінці колони, я дав команду, щоб він обережно вийшов на зустрічну смугу з проблисковими маячками, з сиреною і прорвався туди і пояснив організаторам, щоб вони роз'їжджались, тому що там рухається транспортний засіб.
Дивись, перекрите повністю движення. Ти бачиш, що ні одна машина не їде. Оце вони так завжди, вони перекривають движення, коротше, і тупо там пробка така буває, що на... ну, гонщики. Оп.
Отойди, пожалуйста, с дороги.
Не давай.
Аня, давай я вам нашу.
Давай.
Добрий вечір, офіцер патрульної служби Гарбар. триста сорок третя стаття Кримінального кодексу України вам знайома?
Що ви здесь забыли?
Не знайома, ознайомлюю вас.
Нічого, ребята, що?
Ви зараз е, заважаєте виконувати наші службові обов'язки тим, що перекриваєте дорогу. Я вам повторюю ще раз. Це питання, це питання, будь ласка, звертайтеся до М В Д і задавайте туди. Е, я виконую свої, свої об- службові обов'язки. Давайте не будете мене
Ребят, зараз приїде командир, будете общатися з командиром, окей?
Да, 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 да.
Ми виходили з ними неодноразово, спілкувалися, проводили з ними бесіду, казали, ознайомилися зі статтею, що при перешкоджанні виконання службових обов'язків також є відповідальність і кримінальна. На що вони ніяк не ви- не реагували, ми намагалися різними способами, але одному екіпажу пощастило, він а, під'їхав трішки далі. А, до нього підбіг молодий чоловік, невідомий, відкрив дверцята, і нам довелося примінити фізичний вплив до нього, тому як він себе поводив агресивно та неадекватно.
Людей було дуже багато, всі вони вели себе неадекватно. І е, поки я забезпечував особисту безпеку свого напарника, е, мені прийшлось також за, проводити затримання.
Ребята, что вы будете делать? Ребята, что вы делаете? Что вы делаете? Ну реально, что вы делаете? Быстро, отсюда отошли! Быстро! Я буду применять силу, отошел отсюда!
Я вирішив достати табельну зброю, е, тому що це загрожувало життю і здоров'ю працівників поліції.
Розвернувся спиною.
Поліція йде з підходом більш толерантності, тобто е, терпіння. Але в кожного терпіння є точка кипіння. І тому, напевно, вони зустрічали таких поліцейських, які е, робили їм просто зауваження, і вони собі дозволяли. Один раз вони так себе повели, другий раз так себе повели, а тут цей номер з нами не пройшов.
Отведите, отведите людей отсюда. Отведите людей, я сказал отсюда. Вы меня что-то просите, я слышу.
На три метра. Когда все от машины отойдут на три метра, тогда я вас услышу. Вы, я не слышу вас. Отойдите, пожалуйста, от машины все на три метра.
Патрулі спрацювали дуже професійно. Я вважаю, що застосування зброї, тобто оголення і приведення бойову готовність, було законним. Люди зрозуміли, з розумінням далі до нас віднесли. За что человек задержан?
Он открыл дверь автомобиля полицейской машины. Без разрешения.
Вы понимаете, что это нарушение?
Я, я понимаю это, но я не думаю, что это повод для э, задержания. Я вас прошу, он извинится.
Я...
Пожалуйста, я вас очень сильно прошу отпустить его.
Пожалуйста, выведи этого человека.
Выведите меня человека.
Почему вы достали стволы? Кто достал?
Подождите, пожалуйста, ребята, я вас очень сильно прошу. Я вас умоляю. Я разговариваю.
Вы понимаете, что в машине патрульной полиции есть спецсредства, оружие?
Да,
Но смотрите,
Вы
пожалуйста.
я от...
открыли машину?
Вопросов нету, не прав. Объяснили, все, вопросов нету, не прав.
Сейчас вы даете приказ всем разъезжать уже.
Даю. Только... Да.
Тогда, если человек осознал свою вину, мы его отпускаем.
Да.
Под мою ответственность.
Хорошо.
Вот эти две машины сейчас становятся здесь, и они пропускают по одной колонне.
Сейчас.
Если кто-то здесь будет показывать свои навыки езды, сразу же вправо, и тогда до конца, пока все не выйдут, будем со мной общаться. Договорились?
Договорились.
Пожалуйста, две машины. Вот этого на Део пускай уже становится справа. Да, так, догони, пускай ждет там. Поставили ми два патруля, які регулювали рух, і кожен автомобіль виїжджав з інтервалом там десять-двадцять секунд, тобто старалися, щоб вони колоною не їхали. Чому поліція радикально так діє? Тому що яке відношення до нас, таке відношення має бути до людей. Тобто на цей, на цей момент вони зрозуміли, сказали, що вони, вони вибачились і пояснили, що такого вони більше влаштовувати тут не будуть.
Далі у патрулі про головне.
Вы лучше, чем я.
А никто же ничего не говорит.
Да никто вы!
Одевайтесь, пожалуйста.
На, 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 на.
Я теперь точно в жизни не буду покупать такое. Это страшно. Вы бы дали своему ребенку такое?
Даете?
Даете ребенку такое?
Одного разу під час патрулювання на планшет надійшов виклик, що в одному із районів виготовляється незаконна молочна продукція. Будь ласка, відкрийте ворота, нам потрібно перевірити, що знаходиться на території.
Какому основанию?
На вимогу працівника поліції.
Звернення.
Нет.
Надійшов виклик на вас на сто два. Ми реагуємо. Мене цікавить виробництво, що щось хтось виробляє.
сто
Виготовляю.
Хліб печуть, молоко.
восемьдесят фирм. Нет такого.
Хліб, молоко, нічого такого немає.
Нет.
Добре, ми тоді з вами, хочете з вами, хочете давайте нам бійця, сходимо, перевіримо. Приїхавши на місце, зрозуміли, що дійсно є такий факт. Патрульна служба города Києва. Хто старший? Хто старший? Ні. Відкривши двері, побачили людей, ну, невідомих, взагалі невідомо, що вони там робили, тому що вони були не в одязі, не спеціальному, брудні. В цеху, в якому ми побачили, молочна продукція валялась просто на землі.
У вас є санітарні книжки працівників, які зараз тут знаходяться? Винесіть, будь ласка, покажіть.
Вдень, вночі має бути завжди у вас воно.
Чого?
Ви працюєте з молочними продуктами.
Завжди з собою.
Ці продукти вживають діти, люди, розумієте?
А ви працюєте в рукавичках чи ні? Я бачу, бачу, дівчата в рукавичках працюють.
Коли ми запитали, що тут відбувається, нам ніхто не зміг дати ніякого пояснення.
Вся продукція знаходиться на підлозі, не закрита. Жахливий запах прокислого молока. Повний безлад. Доброї ночі. Патрульна поліція. Ванна, незрозуміло з чим, з якою рідиною. Сировина знаходиться на підлозі, без будь-якого маркування. Ну, бачимо цю саму картину по всьому складу. Разом з молочними продуктами знаходиться миска із салатом в відкритому вигляді. Незрозуміла рідина в пляшках без маркування.
Також побачили, що в деяких кімнатах люди навіть сплять, і сплять, і працюють все в одному приміщенні. Тут цех все-таки, это же не общежитие, что, что здесь не, не ночлежка какая-то. Нет, я понимаю, что должна быть нормальная комната отдыха, но, но это не условие тоже. Також сліди від мишей, крис і так далі. Їх там і травили, все це розкидано по столах, тобто повна антисанітарія. Належних документів на це все не було. От. Людей було затримано, от, дочекались, поки приїхала слідчо-оперативна група, це все було описано та, ну, зафіксовано. Приміщення були опломбовані, от, і вже далі там розбиралася слідчо-оперативна група.
От яку сметану йому. Тільки щоб ви люди знали.
Заедьте на любой хлебзавод.
Доберемся до всех, начинаем отсюда. Но вы же сами кормите тем, что идет с пола. Вы детей этим кормите. Давайте тоже вот...
Это все, да?
Ну, это нормально. Я, не, я бы в жизни не хотела, чтобы мой ребенок это ел. С пола. Я теперь точно в жизни не буду покупать такое. Это страшно. Если начинать, давайте по-человечески. Вот вам по-человечески. Вы как мать детей, я думаю, вы бы дали своему ребенку такое?
Даете?
Даете ребенку своему такое?
Ну, у меня слишком маленький ребенок.
Вот, я думаю, что давать.
Будете давать?
Я вам
Наверное, нет.
Так, хочеться звернутися до людей, щоб звертали увагу на те, що вони купують, на терміни та особливо на торгові марки, тому що зараз може бути дуже багато фальсифікатів. Ну, з рук можливо не купувати, тому що одне діло, коли в бабусі там купляєш вдома там, чи в селі в якомусь, то ти хоч знаєш, де звідки, а коли ти купляєш його на ринку, ну так само невідомо, звідки воно прийшло туди.
Все, я сыр-косичку покупать не буду.
Нам прийшов виклик, що лежить невідома особа. Прибувши на місце виклику, ми виявили громадянина, який лежав на тротуарі без тями, надавши йому першу домедичну допомогу. Тобто ми його привели в чувство з допомогою нашатирного спирту. Дана особа піднялась і почала себе вести неадекватно.
Зовут вас как? Давайте познакомимся.
Мудак!
А, Меня Виктор,
Зовут вас?
Идем, Идем сейчас туда, где вас вы будете называться Мудак.
очень приятно.
Там же, там же. На.
А зачем мне ваш, наш, зачем мне ваш?
На.
Так, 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 мужчина, ну что вы...
Мужчина? Я двадцать лет работаю там, где вы работаете.
Так а что это вам?
двадцать, двадцать лет работаю, где вы работаете.
семьсот девятый, подъедь, пожалуйста, Помощь нужна.
На, пошли.
Куда пошли?
Туда, там, где я работаю.
Ну, сейчас пойдем.
Идем?
А где вы работаете?
В милиции.
Вы в милиции работаете?
Да.
А зачем вы раздеваетесь?
Да зачем вы раздеваетесь?
На.
Я вважаю, що таким людям не місце в правоохоронним органам, тому що вони своїм прикладом накладують пятно взагалі на міліцію, на правоохоронні органи.
Пошли, пошли.
Тише, тише,
Зачем вы раздеваетесь?
Да пошли!
Куда пошли?
Что вы думаете, что вы лучше? Пошли, собирай, пошли.
Подождите.
Куда?
Куда? Мы собирать ничего не будем.
В милицию.
Вон футболка ваша.
Да? Вы лучше, чем я?
А никто же ничего не говорит.
Да никто вы!
Одевайтесь, пожалуйста.
Оденьтесь, пожалуйста.
На, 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 на.
Так, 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 мужчина, ну там телефон же может быть ваш.
Да мне по...
Пошли.
Так, а ну успокоились.
Идем. Вы лучше меня?
Говорю, успокойтесь.
Лучше. Идите сюда.
Стоять.
Кто вы такие?
Куда вы идете?
Кто вы такие?
Куда вы идете?
Кто вы такие?
Мы полицейские.
Пошли.
Куда вы идете?
Вы полицейские?
Да, мы полицейские.
Ну, кто вы такие?
Мы полицейские.
Пошли. Идем сработаем. Вы же, блядь, недоделанные. Пошли.
Даний громадянин був попереджений про застосування згідно чинного законодавства до, до нього фізичного примусу у разі неприпинення його протиправних дій. Е, Особа на дані зауваження ніяк не реагувала, продовжував себе вести неадекватно.
Да мне плевать на твою форму.
В райотдел завозим.
Мы про реформу, а не форму.
И реформу тоже.
Оденьте футболочку, пожалуйста.
Ну, да на, на, на.
Да не надо мне, оденьте сами ее.
Да мне плевать на, на. А понимаешь, я снимаю, блядь, штаны, а вы катаетесь по вот этой реформе, понимаешь?
В, в райотдел.
Нате, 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 нате. Вот, вот, телефон.
Да не нужно. Да зачем вы его бьете? Ну,
Не-не-не, вот. Идем. Хочу въебать. Так, чтобы, блядь, чтоб, чтоб меня, блядь, никто, сука, уже не, ну, смотри, собирает, блядь. Ну, пацаны, ну поехали.
Ми його декілька разів попросили припинити, він не відреагував. Ну, а надалі почав кидатися, лаятися, тягнувся до табельної зброї напарника.
Пацаны, молодцы, будете вы идиотом здесь.
Одевайтесь, пожалуйста.
Спасибо. Валите меня здесь. Давай.
Да кого валить? Мы вам можем помочь.
Что-что?
Кого валить?
Ты можешь помочь? Пом- можешь?
Куда заехать? Куда, за, куда заехать надо?
Можешь помочь? Можешь помочь меня валить здесь?
да не валить, а домой вам добраться.
Куда заехать надо?
Помоги!
Куда заехать надо? Не кричите тут.
Помоги! Ну помоги меня здесь валить! Ну, кто ты
Вас
Куда надо?
такой?
Да какой я валить?
никто валить не собирается.
Я говорю, помогу заехать.
Ты можешь меня помочь валить?
Куда надо домой? Дистанцию.
Дистанцию?
Да.
Шо?
Назад.
Вали давай!
Я вам говорю.
Вали! Доставай ствол!
Назад.
Ну доставай ствол!
Назад. Назад.
Доставай ствол!
Назад. Я не хочу.
Давай, доставай ствол!
Понимаете, я не хочу это делать.
Давай! Вот!
Я не хочу.
У меня я в Дебальцево стоял. Давай, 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 вот, ствол, ну! Шо?
Назад. Назад.
Охуел, блядь?
Да пакуй его, что ты все нянчишься?
Да все, все, хватит, хватит.
Вали его надо.
Успокоились. Отойди, отойди.
Пакуй!
Руки за спину.
Пакуй! Да пакуй его, что ты нянчишься?
Козлы,
Дана особа була одягнена у кайданки та доставлена до Т В М два Подільського районного управління для встановлення особи та розбору подальших дій.
Блин, нормально пошел бы домой, уже мне все в этом.
Да вопросов нет, я пойду.
Пошел.
Я пойду. Я пойду так, что вы будете лететь отсюда.
Да не надо мне рассказывать.
Буду ломать. Хорошо, хорошо, да, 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 да. Так, сотрудник милиции. Вы считаете, что сотрудники полиции или как там, они лучше?
Да вы уже сказали, никто так не считает.
Не, я согласен с вами.
Я вам скажу даже более, что если сотрудник полиции так бы себя вел, как вы, то с ним поступили точно так же.
Дивіться у наступному патрулі.
Я не збираюся терпіти оце униження. Його розшукує воєнкомат, його розшукує міліція, мати все, я не хочу нічого.
Вам є вісімнадцять років?
А що за вопрос?
Я вас спрашиваю, працівник міліції, вам є вісімнадцять років?
Посвідчення Ірпінська міська рада, дев'яте скликання. О, помічник консультанта депутата Ірпінської ради.
По одному, один остался.
Медленно, к стене, руки за голову.
Ну, хорош, красава.